Я бачу, вам дуже сильно сподобалося відео з Ріккі, тому я знімаю ще одне таке відео на тему розповіді про різні види папужок. Я надіюсь, що вам також сподобається і це відео, тому я вважаю, що за наші старання можна поставити лайк. Ну а я вам бажаю приємного перегляду. Поїхали! Першим видом буде жако. Взагалі це попугаї, які дуже сильно люблять розмовляти, складати речення і копіювати різні звуки. Тому якщо ви хочете балакучого попугайчика, жако саме для вас. Довжина тіла цих папуг складає приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, в той час як довжина крила двадцять сантиметрів і вісім сантиметрів довжина хвоста. Але зараз ловити цих папуг у природі і продавати їх суворо заборонено, тому що ці папуги знаходяться під загрозою знищення. Другим видом є хвилясті папужки. Взагалі довжина їхнього тіла складає сімнадцять-двадцять сантиметрів, в той час як довжина крила десять сантиметрів, а довжина хвоста вісім-десять сантиметрів. Насправді це також папужки, які дуже сильно люблять говорити і повторювати різні слова. Тому якщо вам гово-, е, будуть говорити, що хвилясті папужки не розмовляють, не вірте в це. Тому що, незважаючи на те, що це малесенькі папужки, які, до речі, ну, не дуже довго живуть, приблизно років п'ять, їх також можна навчити говорити. Далі я вам хочу розповісти про чорного какаду. Взагалі, довжина його тіла складає сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Але чим особливий цей папугайчик? Довжина його дзьобу може бути до дев'яти сантиметрів. Я навіть лінійку взяла. Уявіть собі, добре, навіть вісім сантиметрів чи сім. Я вам навіть зараз покажу фотографію, ну, яку я маю. Ось, секунду. Та фотографія, яку маю я. Я надіюсь, вам видно, вам видно. Ось, просто дзьоб його. Це просто, це щось з чимось. Уявіть собі папугая з ось таким дзьобом. Ріккі, покажи свій дзьобик. Ріккі, покажи дзьобик свій. Покажи людям свій дзьобик. Ну, я думаю, що ну, десь Рікін дзьобик має, ну, десь, напевно, сантиметр. Санти... Де сантиметр? А де дев'ять?
Це, це навіть уявляти страшно, я вам говорю. Наступним четвертим видом папуги буде гіацинтовий ара. Крім того, що це один з найбільших видів папуг, довжина тіла якого складає від сімдесяти до ста сантиметрів. Та крім того, його голос, його крик чутно більше, ніж на два кілометри. Ви собі це уявляєте? Тому що порівняно з ним, Ріккі просто. Ріккі, ти ще дуже тихесенько говориш. І так, є справді люди, які тримають цього попугайчика дома. Попугайчика, так. Якщо хтось з моїх глядачів або підписників мають гіацинтового ару, скиньте мені, мені відео, як він кричить. Я, я це, я це дуже сильно хочу послухати. Далі, п'ятим видом папуги буде жовтолобий амазон. Взагалі довжина цього папуги складає близько тридцяти п'яти сантиметрів, але ці папуги погано імітують людську мову і практично ніколи не говорять. Насправді їх дуже сильно складно навчити говорити, тому вони практично ніколи не говорять. Але у всьому є свої плюси. Ці папугайчики надзвичайно спокійні і рідко коли піддаються якимось агресіям. Останнім шостим видом є королівський папуга. Довжина тіла цих папуг складає сорок сантиметрів. Хоч і дуже часто їх тримають в неволі, але ось така клітка їм не підходить. Їм потрібен широкий вольєр. Цих папуг дуже легко приручити і вони себе дуже добре почувають в неволі. Але ось говорити їх навчити неймовірно складно. Ну що ж, ось такі факти були сьогодні. Напишіть в коментарях, кого з папуг ви знали і про кого розповісти наступний раз. Ну а ми дуже раді, що ви завітали на мій канал і на мій новий крутий відосик. І всім па-па-па-па, біжу-біжу. Ріккі, каже папа. Давай тінь. Давай. Ти не хочеш попрощатись? О, па-па.